Дорогі діти, шановні батьки, педагоги та працівники Центру дитячо-юнацького розвитку та дозвілля Вільнянської міської ради. Ось і завершився такий складний, часом непередбачуваний тривожний дві тисячі двадцять третій рік. Та наша центрівська родина зустрічає дві тисячі двадцять четвертий рік разом, з вірою в перемогу та великим рюкзаком надбань. Ми маємо більше ста п'ятдесяти перемог у міжнародних, обласних, всеукраїнських конкурсах та фестивалях. Серед них сімнадцять гран-прі за рік на рахунок народного художнього колективу «Театр студія БЕМС». Досвід наших педагогів висвітлено у онлайн-виданнях різного рівня. Наші педагоги є ініціаторами та організаторами онлайн-методичних заходів у громаді. Наші діти своє вміння безкоштовно дарують усім, хто цього потребує. Відправляють сувеніри, малюнки воїнам Зе Се У, проводять заходи для дітей В П О, воїнів Зе Се У, дорослих, перераховують фестивальні кошти на потреби наших захисників. Та головне наше надбання – це те, що ми разом. Ми розширили нашу мережу, і наші гуртківці є в усіх школах громади. Ми займаємося з малюками чотирьох років та молоддю чотирнадцяти-шістнадцяти років. Серед наших педагогів кращі вчителі шкіл громади. Ми мріємо, ми працюємо, ми разом. Тож нехай дві тисячі двадцять четвертий рік принесе довгоочікуваний мир, процвітання нашій Україні, а нашому центру нові можливості, нові звершення, все більше і більше дітей, які стануть нашою родиною. З новим дві тисячі двадцять четвертим роком! Здоров'я, натхнення, миру та перемоги! Адміністрація Центру дитячо-юнацького розвитку та дозвілля.